Доброго ранку, і сьогодні ми розкриємо таку тему, чи допомагає байдужість бути менш вразливими під час війни. А байдужість, ви можете зустрітися з нею зараз, і байдужість – це одна із захисних функцій нашого організму. Тобто байдужістю закривається те, що насправді нам важливо, наш біль, наші переживання, те, з чим наша психіка може не справитись. Байдужість – це є одним із елементів армії психологічного захисту. Але коли байдужість може повністю сковувати всі ваші емоції, що ви можете не відчувати? Ви можете не відчувати радості, задоволення, ви можете не відчувати е, якогось емоційного наповнення, тому що байдужість, вона буде закривати все. Ви будете байдужі як і до травматичних подій, також ви будете байдужі і до подій радісних. Що потрібно зробити, якщо ви відчули, що ваше серце починає кам'яніти, що вам, вас не включають новини, що ви повністю нічого не відчуваєте? По-перше, усвідомити, що це нормально. Це нормально, те, що зараз з вами відбувається, і так ваша психіка справляється з стресом. Другий момент – задати запитання собі, що насправді в мене під байдужістю, яких емоцій я боюсь і куди я боюсь подивитися, на що мені дивитися справді страшно, визнати це. Для того, щоб трошки відкрити в собі емоції, допомогти тому, хто потребує допомоги. І таким чином ви зможете трошки розширити стінки вашої байдужості і знайти шлях до вашого серця. Третім моментом є те, що ви можете самі попросити допомоги, коли ви цієї допомоги потребуєте. І ви побачите теж дуже цікаві моменти. Далі, якщо ще ви бачите, що вас не включають взагалі ніякі події, так, і ви не можете ні на що реагувати, просто послухайте якусь гарну музику, подивіться емоційний фільм, щоб просто прокинулися ваші емоції. І не лише емоції болю і жалю, а емоції радості. І саме основне, за байдужістю завжди ховається вдячність. І якщо ви замість байдужості будете включати в собі вдячність, ви зможете стати дійсно емоційною людиною і проживати війну, але разом зі своїми емоціями. Є така техніка, називається щоденник вдячності, коли ви кожного ранку, прокидаючись, пишете п'ять, десять, можливо, дві навіть вдячності нашим захисникам, своїм батькам і самому собі. І коли ви будете дійсно дякувати за наше мирне небо, за своє життя, за свій ранок і за свою каву, яку тримаєте в руках, ви відчуєте, що байдужість зникне сама по собі, і ви станете живим і справжнім.